Будь ласка, задайте питання щодо розробки дрона крила, що робить скиди з пікі-, з пікірування.
Яке слово?
Зараз є такі дрони, що роблять скиди з горизонтальному польоті. Вертикальне буде значно точнішим. Таким чином можна бомбити значно далі, ніж еф пі ві.
Угу.
Нам зараз потрібно закрити нішу тридцять плюс кілометрів.
Цікава дуже думка. Подібна тактика пікіровщиків часів Другої світової, вона мала активне місце і дуже добре застосовувалася як з боку країн осі, так і з боку союзників. Але мова йде про безпілотну авіацію, і тут є деякі кілька викликів. Перший виклик. Дистанція від нуля до тридцяти кілометрів в тил або ж за лінію бойового зіткнення. Це найбільш ребонасичений з обох боків ділянки, які тільки можуть зараз існувати.
З обох боків причому.
Виклик номер два. Сама тактика, тобто сам маневр. Літак має набрати висоту для того, щоб ефективно спікірувати і потім безпечно вийти з цього маневру. Під час же цього треба зафіксувати ціль і її вразити. Тобто загалом це не дуже проста задача була навіть для пілотованої авіації. Дійсно, виклики як для техніки, так і для пілота, так і вимагало дуже таких серйозних навичок щодо пілотування. А тут ми мусимо з відносно високої висоти помітити ціль, зафіксувати її і потім ще прописати таким чином алгоритми польоту, щоб вона виконала цей маневр. Що стосується того, яким чином це можна вирішувати, то тут, скоріше за все, було б резонніше використати дрон камікадзе, то так по траєкторії спікування просто вражав би цю ціль. Чим складніше ви хочете виконувати задачі з конкретним виробом, тим більш технологічним він має бути. Технологічним як з боку комплектуючих, які використовуються, так і з боку програмно навіть апаратного забезпечення. Тобто це автопілот плюс ті програми, які туди вже безпосередньо завантажуються перед виконанням задач.